Привіт! Мене звати Настя, мені 24 роки. Я організатор гуманітарного штабу, який зараз став офіційним фондом гуманітарної допомоги «Об'єднані в різноманітності». З початку повномасштабної війни мені вдалося прийняти 11 фур із гуманітарною допомогою з Європи, ще 10 із різних міст України. Це 21 фура, 320 тонн гуманітарної допомоги. Зараз у мене є дві команди волонтерів. Це Київ – 40 осіб та Херсон – 15 осіб. Наше завдання на складі – прийняти, розвантажити, розфасувати гуманітарну допомогу на продуктові набори для кожної сім'ї, людини, яка потребує нашої допомоги. Понад 100 тисяч людей вже отримали гуманітарну допомогу від нас. Ми відвозимо до сіл чи міст у місцях, де наша допомога актуальна. Зараз наш пріоритет – це гарячі точки, це села після окупації, які постраждали, і, звичайно, це переселенці.
Привіт! Мене звати Таня, і мені 29 років. З початку повномасштабної російської агресії на території України для себе особисто я вирішила, що я маю залишитися тут і можу бути корисною для суспільства.
Я Георгій, киянин, 38 років. За фахом інженер-проєктувальник мостів, працюю з 2018 року в комунальному підприємстві Центр організації дорожнього руху. З початку війни моя робота призупинила діяльність, тому я побачив в цьому гарну можливість зайнятися чимось корисним. Саме до волонтерства я прийшов, мабуть, тому що життя дуже коротке і треба встигати робити якомога більше корисного.
Мене звати Настя, мені 20 років, я студентка Київського вузу. З волонтерством я знайома ще зі шкільних років, тому коли почалася війна, я одразу почала займатися волонтерством. І я дуже вдячна за те, що життя мені подарувало таку команду, з якою ми разом йдемо до спільної мети і допомагаємо людям, які цього дійсно потребують. Разом ми сила і разом ми переможемо.
Привіт, мене звати Оля, я веб-дизайнер. З початку війни я вирішила займатися волонтерством, тому що я вирішила бути корисній своїй країні. Цю команду я вибрала, тому що мені близький цей напрямок, і я довіряю цій команді.
Перших декілька днів, звичайно, у мене був страх, стрес, я не їла, не спала. Потім зібралася і зрозуміла, що моя допомога буде важлива для когось, і пішла волонтерити.
Ми збирали гуманітарну допомогу на схід України. Після цього я поїхала до Італії і там теж займалася волонтерською діяльністю. Ми зустрічали наших біженців з України, допомагали їм з проживанням, з харчуванням, також збирали гуманітарну допомогу Карітас. Ну і, в принципі, все. І ось нещодавно я повернулася до рідного Києва. <laughs> Чому я безмежно щаслива, що я можу бути частинкою класної команди, волонтерської команди і бути корисною тут, у рідному місці.
Мене звати Настя, мені 27 років, я з Києва. Війна застала мене в Києві. Це був, напевно, найстрашніший день в моєму житті. Всі 100, скільки вже днів пройшло, я знаходжуся тут і намагаюся допомагати настільки, наскільки це можливо. Основний я була психотерапевтом, я ним, в принципі, залишаюся. Це основний мій вид діяльності, волонтерської допомоги наразі, але якщо можна допомогти не лише словом, але й ділом, то я не нехтую цією нагодою.
11 квітня ми переїхали сім'єю з окупованого Херсону до Києва. До війни працювала майстром-перукарем. А зараз у Києві намагаємося активно допомагати доньці в зборі гуманітарної допомоги.
Кожен, навіть найменший внесок є бронею для українського солдата. Кожен маленький крок рятує ще одне українське життя.